Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Аномальна зимова спека. Прогноз погоди в Україні на двадцять восьме січня від Ігоря Філіпенка. На Київщині хмарно, без прояснення, без істотних опадів. Температура по області вночі нуль п'ять тепла, вдень п'ять-десять тепла, у Києві вдень сім-дев'ять тепла. На Кіровоградщині хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Температура по області вночі один шість тепла, вдень п'ять-десять тепла. У Кропивницькому вдень вісім-десять тепла. На Одещині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі два сім тепла, вдень дев'ять чотирнадцять тепла. По Одесі вдень дев'ять одинадцять тепла. На Харківщині хмарна погода, по області без істотних опадів, температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень чотири дев'ять тепла. У Дніпрі хмарно, без істотних опадів, туман, температура по області вночі один шість тепла, вдень шість одинадцять тепла. По Миколаївській області мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря вночі два сім тепла, вдень вісім тринадцять тепла. По Чернігівщині хмарна погода з проясненням, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура вночі один шість тепла, вдень п'ять десять тепла. По Херсонщині хмарна погода з проясненням, без істотних опадів. Температура по області вночі два сім тепла, вдень вісім тринадцять тепла. На Полтавщині хмарно, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Температура вночі один шість тепла, вдень чотири дев'ять тепла. По Хмельниччині хмарно з проясненням, без опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура по області вночі нуль п'ять тепла, вдень вісім тринадцять тепла. По Львівській області хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі два сім тепла, вдень дванадцять сімнадцять тепла. По Вінницькій області хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі нуль п'ять тепла, вдень сім дванадцять тепла. На Сумщині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря по області протягом доби два сім тепла. Бережіть себе та будьте здорові!